Сьогодні у нас з вами ще одна така посадка огірочків. Висіваємо огірочки в агроволокно. Зараз Коляня буде робити луночки, вирізати в агроволокні. Ось, і посадка ця не проста буде в нас. Це теж такий дієвий метод, він провірений. Будемо садити його в парі, огірочки будуть із кукурудзою. І висаджувати я буду ось такі сорти: Конкурент, роднічок, кущовий і малиш. Це всі ті огірочки, які стеляться по землі. Але якщо комусь із них заманеться поплестися по кукурудзі, я думаю, вона не образиться. Але чому по кукурудзі? Зараз я розповім, покажу, як Коляні луночки робить, і потім продовжу вам розповідати про цей метод. Так, Коляня міте. Шахматним таким порядком будемо робити. Ось так, дивіться, якраз Коля тінь зробив хорошо. Отаким ось овалом. Ось таким, ось я намалювала. Ось таким овалом треба так двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, треба, щоб отакий овал був. Тепер Коляня вирізає повністю, вирізає, щоб там була дирка. І так, шахматним порядком. Оце у нас тут метрів чотири. Отака грядочка, вона у нас буде задіяна. Ось зараз Коляня виріже. Всі оці методи, що ми вам показуємо, вони непрості. Якщо у вас добра земля і багато її, і земля м'якенька, просто садите в луночки, так як ви, або в рівчачки, як ви звикли, без зайвої мороки. Але коли землі мало і земля така проблемна, і тим паче, що зараз суша така, ну, немає дощів, то цей метод, він самий-самий раз. Ось так, дивіться. Тут сухо, а тут земелька трішечки вологіша, да? І ми її пролили перед цим, то вона ось так, ось така. Тут можна буде, ми не будемо в луночки додавати нічого. Е, в усі, там ми додавали поряд у нас рівчак. Ми садили у рівчак такий, ви бачили, як ви ні, то подивіться відео, що ми туди додавали. Декілька методів я вже показувала. Ось цей метод у нас буде простий. В луночки ми не будемо додавати нічого. Ось отак буде рости, як диким способом. Заховалася в тіньочок і розповім, чому саме такий метод дуже гарний, коли садить огірочки із кукурудзою. По-перше, коли проростає кукурудза поряд з огірочками, вона стає тінню для огірочків. Перше. Друге, огірочки можуть поплестися, зачепитися, поплестися по кукурудзі. Це друге. І третє. Ми знаємо, що в огірочках в них поверхнева коренева система. Тобто вона два-три сантиметри під самою поверхнею. Тобто поливати потрібно кожного дня, тому що вологи не вистачає, особливо в середині літа не вистачає вологи.
А коренева система у кукурудзи, якщо хто в селі живе і витягував ці корінці із-під кукурудзи, той знає, наскільки глибоке, наскільки широке, глибоке це кореневище. Огірочки ніколи не будуть сваритися із кукурудзою, тому що та глибоко корень, а огірочки поверхневі. Це одне. І кукурудза, вона витягує вологу, забирає вологу знизу, з глибини і підтягує огірочкам. Це дуже добре сусідство. І вже помічено, я дивилась багато відео і сама помічала, що не так хворіють огірочки, коли не такі страшні їм там заморозки, похолодання, коли вони поряд з кукурудзою. Це ще одна перевага. А ще одна, коли буде дуже-дуже жарко, ми можемо накинути агроволокно, біле агроволокно можемо накинути на кукурудзу, і воно буде і вільно, не буде давити на огірочки, і буде там провітрюватися, і не буде так спекотно. Оце такі переваги. Я думаю, їх достатньо. Так, Коляня повирізав. Ось тепер є такий інструмент у мене гарненький. Ось, оце цим я буду робити. У кого є маленька сапичка, теж дуже гарно. Так, тепер просто робимо таку луночку не глибоку, два-три сантиметри. Я на декількох луночках покажу, щоб ви мали уяву, де великі грудки прибираємо. Земельку скушуємо, щоб земелька тут була м'якенька. І земля зовсім мокра, ви бачите? Під агроволокном земля мокра, вона сплескана, але вона мокра. Кукурудза, коріння кукурудзи, вони будуть слугувати і як розпушувачі. Проливаємо луночку один раз, більше ми проливати не будемо. Проливаємо пів літра води в одну луночку, отак, щоб гарно питало, навіть менше. Земля волога, взяло менше. Я ще одну покажу, поки там збирається.
І ось тепер кукуруза у нас була попередньо замочена, воду вже я з нею рідину вилила, вона така волога, і тепер ми будемо садити кукурузку. По дві штучки буду садити, може яка не зійде. Висаджуємо ось так і ось так, по крайочкам. А тут висаджуємо огірочки. Теж я буду садити різні, різні сорти. Якийсь зійде, якийсь не зійде. Ага, так. І візьмемо малиша. І малиш. Так і тут. Малиш, кущовий. І сюди положимо родничок.
І кукурузку.
І кукурузку обов'язково, да. І обов'язково кукурузку. Ось так. І кладемо кукурузку з одного, з одної сторони і з другої. Гарно у нас прилито. І тепер просто загортаємо ручечками. Розпушуємо земельку
І благословляю.
і благословляємо, обов'язково просимо Господа, Коляня правильно сказав, обов'язково просимо благословення, щоб Господь благословив і дав нам і дощ ранній, і пізній, і благословив насіння, яке ми садимо, і дав нам такий великий урожай. І тепер просто ручкою, без фанатизму, ручкою просто прижимаємо. Ось так. Тут те ж саме. Ручкою гарненько так. Просто прижимаємо ручкою. І все, і тут. Я висаджую різні сорти в одну ямку, в одну луночку, тому що якийсь зійде, якийсь не зійде, якийсь буде краще, якийсь гірше, щоб у нас не гуляла земля. Такий клаптик у нас невеличкий, тому робимо саме так. Так, ось і все. І так робимо всі. І чекаємо врожаю. І віримо, надіємося, що врожай буде не тільки для нас, а й для того парня. Ось так.